Два голи Михайла Мудрика претендують на звання найкращого у жовтні в Челсі. Всеукраїнське дербі «Динамо Шахтар». Який результат прогнозують експерти? А також подробиці відвертого інтерв'ю Олександра Зінченка про особисте життя. Вітаю, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка. Гайда! Починаємо з Кубку України. У матчі однієї четвертої фіналу Полісся зіграло з Олександрією. В основний час команди голів не забивали. Гра перейшла у додатковий, чого також виявилося недостатньо для визначення переможця. У серії ж пенальті Полісся здобуло перемогу чотири три, а отже крокує до півфіналу. І досить цікавий епізод стався вже після поєдинку. Як ви знаєте, в Олександрії грає син коуча Полісся Калітвінцева Владислав. І він свій удар з позначки забив. Як це батько прокоментував?
Собака.
В заключному матчі однієї четвертої фіналу Ворскла розгромила Оболонь в гостях. Полтавцям легко дався виїзд до столиці, рахунок міг бути і куди більшим, забий Нестеренко ось таке. Вподобайка, якщо у вас теж траплявся схожий треш під час гри в футбік. І нині ми маємо дуже круту четвірку півфіналістів. Шахтар, Чорноморець, Полісся, Ворскла. Чорноморець і Ворскла знають, як виходити до фіналу. Полісся нині дуже амбітне, а Шахтар – Шахтар. Тож, мені здається, дуже гаряче далі буде. Пишіть в коменти, яка команда, на вашу думку, виграє цей трофей. А ми крокуємо далі до класичного, котре вже сьогодні о сімнадцятій нуль нуль. Є цікаві коменти перед цією грою. Дмитро Чигиринський, наприклад, поділився думками про кадрові втрати киян. Не думаю, що відсутність Ваната та Ярмоленка вплине на результат матчу з «Динамо». А Владислав Ващук, хто б міг подумати, стрельнув собі в ногу. В сенсі покритикував «Динамо». Хоча, напевно, просто мітить на посаду коуча. Ніяк не можу оцінити працю Луческу в «Динамо». Я його роботи не бачу. Я бачу, що йому просто нічого не потрібно. Він просто щось вирішує там за рахунок досвіду і все. Класіко яго амігос, сказав би я, якби ми жили в Іспанії, і сьогодні би був матч Барселона-Реал, але ми не в Іспанії, тому, друзі, сьогодні класичне. Робіть прогноз на цей матч у наших друзів компанії Фавбет. Дай спорту можливість підтримати себе у цей непростий час. Будь всередині гри разом з Фавбет і десяточкою на перший депозит. Лінк в закріпленому коменті.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Український півзахисник Денис Костишин попрощався з клубом Об'єднаної футбольної ліги Ель Пасо Локомотив. двадцятишестирічний українець провів тридцять три матчі у регулярному чемпіонаті ю ес ел та один у плей-офф.
Він забив чотири голи та зробив три результативні передачі. Ухилянт закінчив волонтерити, тепер повернеться в Україну. Нехай повертається. Було б цікаво подивитися, що йому пред'являть, коли повернеться. Думаю, приблизно нічого. другого листопада відбулися матчі однієї шістдесят четвертої фіналу Кубку Іспанії. Валенсія, за яку виступає український форвард Роман Яремчук, на виїзді зіграла з Логроньєсом. Роман провів на полі вісімдесят сім хвилин і результативними діями не відзначився. Тільки тим, що заробив жовту картку. Заведіть вже хтось цю машину! Раков на виїзді обіграв ел ка ес Лодзь у рамках однієї шістнадцятої фіналу Кубку Польщі. У складі гостей повний матч відіграв український півзахисник Владислав Кочергін. Кочергін взяв участь у обох голах своєї команди. Спочатку відкрив рахунок на сто дев'ятій хвилині, а на сто двадцятій асистував на Бена Ледермана. Новинно-статистичний портал Фофоту представив десятку найгірших трансферів в історії Ліверпуля. До першої п'ятірки увійшов український форвард Андрій Воронін, якого англійці підписали вільним агентом влітку дві тисячі сьомого року. Воронін Андрій купували з Байера за копійки по суті, ніхто на нього ніяких супернадій не покладав. Та свої голи, асисти він напрацював сто відсотків. Рейтинг гівно. Український захисник Арсенала Олександр Зінченко розповів, яку професію обрав би, якби не став футболістом. Спробуйте поки вгадати. Важке питання, бо я завжди мріяв бути футболістом. Я не знаю, хотів би, напевно, бути актором. Може, щось, скажімо, по типу Бреда Піта, бо обличчя досить схожі. Поставте вподобайку, якщо не схожі. Челсі оголосив про початок голосування на звання найкращого голу за підсумками жовтня. До уваги беруться м'ячі чоловічої, жіночої та молодіжних команд. Усього номінуються сім голів, серед яких два у виконанні українського лівого вінгера Михайла Мудрика. Йдеться про м'ячі Фулгему та Арсеналу. Ну тут без варіантів має забирати. Сподобався гол Фулгему, ювелірний пас Колвела і Міша все зробив темп. Цукерочка. Та без шансів гол Міші всіх випереджає. І я дуже сподіваюся, що ця нагорода, якщо Мудрик її отримає, а шанси там дуже великі, що вона дасть йому впевненості в собі і певний заряд емоцій. Бо для Мудрика, як ми знаємо, то є дуже важливо. Згодні? Пишіть коменти і лупаште вподобайки, а також підписуйтесь на канал. На сьогодні все, друзі. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па! На зв'язочку.